Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову у місті зайшли в Епіцентр. Ну, я, звичайно, йду в першу чергу до насіння. Хоча вже того насіння, хто дивився, вчора показувала повно. Сьогодні говорили за електровафельниці, зараз подивлюся, що тут є. Так, це грилі. Ну, а це що? Ось така, я так зрозуміла. 2000.
Їхні компанії, телевізори є дитячі броніровані. Там вони
Ось такі мультипечі, мультиварки. Подивилася. Чисто електровафельниці немає, а з насадками, ну, хороша штука, але те, що з чимось, поки не готова я. Так, і прийшла на насіння. Вибір офігенний. Вже багато чого є. Кого цікавить, Епіцентр. Асортимент дуже хороший. Помідори. Лимонний гігант. Що і з другої сторони є. Я зараз трошки зупинюсь на квітах. Вибір є. До речі, петунія в мене зійшла ця, що я в Епіцентрі брала. Пледи, тапочки, подушки. Все, що треба. Зайшла в Аврору, шукаю, мені треба полички для взуття. Ну і покажу трошки, що тут є. Вибір дуже гарний. Ось знайшла такі полички 229 гривень, інакші 279 гривень. Ну, буду дивитися, вибирати, що мені підійде більше, що мені більше сподобається.
Готуй дарунки любимкам з Авророю. Акція діє з 7
Такі лоточки для посуду, для сушки.
Готуйся до сезону садів городів. В Аврорі вже поповнені потрібні полички. Заходь з насінням.
Горщики різні. Теж насіння є, ґрунт є. Ще такі полички є, але ці менші трошки, теж 279 гривень. Іграшки. Що душа побажає. Ой, це прикольне. Рушнички вибір є. Але ціни, звичайно. Є нитки для в'язання. До речі, недорого, 34 гривні моток. Ці 55. 44. Вибір є. Такі 77 з петельками. Для рукоділля все. Штучні квіточки. Є все для прання, вибирай, що хочеш. І порошки, і жидке, все, що треба, можна вибрати. Серветки теж вибір великий, можна вибрати, що вам подобається. Це подушечки на стільці, теж вибір є. Фарба для волосся, гарний вибір. Для гігієни таке все є, що душа побажає. Це рідке мило, Теж вибір великий, гелі, шампуні, все є. Ціни трошки піднялися, але все рівно, ну, можна на свій гаманець вибрати. Косметика теж є. Це рідке мило для миття посуду, здається, це вже йде. Туалетний папір, знову подушечки на відбілювачі. До речі, цей відбілювач мені дуже подобається. Ну і так далі. О, зайшли 33 є. Це за що залишки? Так, скільки воно? 30 гривень. Так. Забираю все, що лишилося. Теж вибір є, всього ґрунти, добрива. Ну, я прийшла тільки в цей відділ, бо мені сюди треба було. Так, є все, що душа побажає. Нема часу ходити вже по магазинах, вже спішимо додому, тому так, швиденько. Іду на касу і по ходу, що мені попадеться, то трошки вам покажу. Плитка різна, кахель, ламінат. Так, бистренько по дорозі. Шпалери, картини, світильники, такі вази гарні, декор для саду, краса.
Посуд, техніка. Все є. Головне, щоб гроші були. Це заїхали в гості, такий красунчик у них. Не могла спіймати його в повний ріст, але так якось. Друзі, ну і розпаковочка. Ось що я ще набрала з насіння, перцевидних аж два. Взяла помідорчика, взяла квітів трошки, таки не втрималася. І взяла в Аврорі такі серединки, може, коли щось буду робити, хай будуть і такі ось цікаві. Гарячий шоколад, я вже говорила, мені сподобався дуже, взяла. В кошику пергамент взяла, в мене є такий длинний, цей вущий. Взяла ковбаски, взяла сиру. Зараз покажу для чого. Це нас пригостили, заїжджали в гості, нас кров'яночкою пригостили, оселедця купили. Взяла мандаринок, яблучок, чоловік взяв газовий балончик, нам треба. І все-таки купили ми, я не знаю, вафельниця, грильниця, як воно правильно називається. Ось така штучка. Це вафлі робить. Це ось такі насадочки, горішки робить. Електрична. Це ось такі для бутербродів. І такі м'ясо смажити, здається. Ну, ще буду розбиратися, але задоволена. Думала, брати чи не брати. Чоловік говорить, бери, гроші потратяться, а це вже буде річ вдома потрібна. Забула, ось купила такий активатор, стимулятор росту. Не знаю, попробую. Гіберелінова кислота. Попробую для розсади. Я купила дві упаковки такого субстрату універсального. Купила, забрала вже останній кокосовий субстрат, 3 штуки. Нюша, не треба мені допомагати, не треба, тікай. Купили утеплювач для дверей. Купила ось такий засіб для стірки. Не знаю, по грошах дуже дешево, не знаю, чому так, ну попробую. І, друзі, купила ось таку поличку. Це для взуття, але я буду використовувати в другому. Бачила в інтернеті, тому буду знімати відео, покажу вже, куди я його пристосую. Може, хтось вже і знає, бо вже багато по інтернету ходить такого контенту, куди приміняють оці полички. Ну що, друзі, пробуємо робити бутерброди. Перший раз ніколи не робила. Не знаю, правильно, неправильно. О, Сиру багато не треба, бо щоб не витекло. Так. Хліб домашній, теж не знаю, який буде результат, бо хліб домашній. Зробила помилку і трошки зіпсувала я свою електровафельницю. Ну що, друзі, у нас трошки не вдалося. Хліб здоровий був, я поставила багет, ми вчора купили, забула показати. То не знаю, трохи, мабуть, зіпсували. <laughs> Трохи сильно придушила, щось тріснуло, але такі получились у нас бутербродики. На дворі сонечко, але вночі мороз мінус 8, мінус 9, а може і більше, не знаю. Зараз зайду, подивлюсь, що в нас в парнику. Зараз сонечко вийшло тепленько вроді, але вітер холодний. Що в нас тут? Ну, я вам скажу. Кріп стоїть. Це вже не перший день заморозок, тому ну, тут зараз сонечко, то прям тепленько. Анютки мої цвітуть. Дивіться. Продовжують цвісти. Не знаю, як вони будуть почувати себе далі, бо морози передають і далі. Але поки що нормально. Так що, мабуть, все-таки трошки перегній дає тепла. Не знаю, що на городі. Мороз, снігу немає. Мороз на голу землю, не знаю. Може, щось і попропадає. Ну, будемо надіятися на краще. Сьогодні порізали решту півнів. Уже все, залишили два. Буде достатньо. А ці заморожу. Курочкам доливаю гарячої води, бо замерзає холодно. Що ви там поховалися, а? Всі десь поховалися. А, ось вони на сонечко собі гріються, да? Ідіть водички теплої пийте. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Дала їм їсти, а тут горобці допомагають. Ну і, друзі, розпаковую свою поличку для взуття. Буду зараз збирати її.
Так. Ага. Так. Не знаю, навіщо ці дирочки. Може, якщо треба, щоб посередині. Ну, мені зручніше буде, щоб були так. Попробую, побачу, що в мене вийде. Якщо сподобається, тоді ще візьму. Я думаю, вони є і будуть. Звичайно, така вона не дуже надійна, але сподіваюсь, коли збереться, буде нормально. Так, ну тепер цю частину. Так, правильно, так. Ну, от, друзі, така поличка. Прийшлося чоловіка на допомогу кликати. Ну, вже все нормально. Ну от, друзі, поличка під квіти. Зараз буду дивитися, як виставити, чи може щось підкласти тут. Чи так, ну і вирівнять, бо трошки наклонена. І у мене тут на вікні вміститься дві таких полички. Так що дуже зручно. Звичайно, не дуже дешево, але без мороки.
Зараз провіримо, що у нас вийде. Ну, ось, друзі, якось так. Щось попідбираю, може, поставлю на якесь інше вікно. Коли сонечка немає, то тут хорошо, а коли, ну, тут сильно тепло. Може, я перенесу в якусь другу кімнату. Але тема цікава, так що кому треба, дивіться, там є різні полочки, можна підібрати собі по розміру, як треба, і по якості. І, друзі, їдемо. Чоловік хоче зустрітися з побратимом своїм. І ось їхали по дорозі, таке, не знаю, озерце, ставочок. Але таку картину побачила і хотіла зняти, але тільки ми під'їхали, це дикі качки, і вони прямо підірвалися і полетіли.
Де вони?
Я не встигла, ну, іменно той момент, який хотіла зняти, не змогла зняти. І дуже багато качок, але бачите, вони дикі, тільки побачили, що я вийшла, і зразу піднялися, ну, літати. Це вже їдемо в зворотному напрямку і знову, бачите, тільки під'їхали, вони всі піднімаються і летять. Так що, ну, не змогла саме той епізод зняти, як воно було. Посередині не замерзло озеро чи ставок, не знаю, що воно таке. І вони по кругу сиділи. Я спочатку думала, чи якісь, ну, рослини там, що, ну, прямо по кругу. Дивишся, і по кругу щось, якісь бугорки. А потім вже, коли, ну, вийшли, бачите, ось іде там вода така, по кругу не замерзла. І вони сиділи по кругу, ну, їхали, стали, вони полетіли. Так що не вдалося мені зняти саме цей епізод, але, ну, було дуже цікаво. Друзі, у мене знову розпаковка. Випадково попала в Аврору, купила ще одну таку поличку, купила два таких контейнери під розсаду, серветки. Ну, а це мене пригостили цукерками. Так що, ще такі в мене поповнення сьогодні. Друзі, вирішила посмажити печінку. Півнів порізали, є печінка. Небагато, звичайно, з 6 півнів. Але повечерять нам вистачить, може, ще якесь яйце зжарю. І буде нам смачна вечеря. Додаю печінку. І смажу далі.
Міняє колір, додаю ще яблучок сюди трошки. Ну, у мене небагато, одне яблучко порізала. І зараз посолю, поперчу і тушкую до готовності. Ось, друзі, таку вечерю приготувала. Зараз будемо вечеряти. Всім смачного, хто вечеряє, снідає, обідає. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.